Всім привіт-привіт! Сьогодні я хочу вам запропонувати до перегляду ще одні апартаменти, якраз зараз звільнилися. Так, хто не знає, скажу, що я знаходжуся зараз в Закарпатті, село Поляна, саме в комплексі Сонячне Закарпаття. І проживаю я в Арена Апарт Готель. Але зразу ж кажу, що Арена Апарт Готель, саме готель, це перший і другий поверх, а починаючи з третього по шостий поверх, це звичайні апартаменти, які мають багатьох власників. Тут хто викупив, ті і здають ці апартаменти. І, звісно, ціни відрізняються, прямо дуже-дуже відрізняються ціни від готеля. От, і я живу зараз в четвертому, на четвертому поверсі. У мене є огляд номера, кому цікаво, дивіться. А зараз я вам хочу запропонувати огляд номера, який є двокімнатний. Я живу в однокімнатному, а це такий, знаєте, сімейний варіант, двокімнатний, двокімнатні апартаменти. Тому приємного перегляду. Так виглядають під'їзди в апартаментах. Є ліфт, зручно підніматися. Ну і так я сказала, в нас зараз третій поверх. Це наші апартаменти номер сорок. Запрошую. Так, що ми бачимо? У нас тут така зона, якби прихожої, є прихожка з шафою, є де роздягнутися, повісити верхній одяг, коли ви прийшли з вулиці. І тут також кухня, така велика, повноцінна кухня. Є такі навіть, бачите, стільчики барні, дуже зручно, можна тут сидіти, снідати, обідати, вечеряти. Є великий холодильник, один ось великий холодильник. Це я там. І є ще один маленький холодильничок. Є мікрохвильовочка, електрична індукційна плита, є посуд.
Стаканчики, бокальчики. Ось такий дуже гарний посуд. Подивіться, які чашечки гарні, красиві. Також є посуд, тарілки всякі різні. Тут все є для проживання. Ви приходите і тут живете. Ага, це тут у нас витяжка. Дивимося, що тут у нас є. Відро для сміття. Також є все, вилки, ложки, ножі, все, що треба, є. І є полички от, з каструльками, і з пательнями. Якби все тут є. Як ви бачите, дуже зручно. В цьому, в прошлому році в цьому номері в мене жила Альона, то вони були дуже задоволені цими апартаментами. Ось так виглядає кухня. Перша кімнатка, яка тут є, це така як гостьова кімната. Також є стіл, де можна обідати. Телевізор. Телевізори тут смарт, що дуже зручно. Тумбочка. Можна для речей використовувати. Є навіть тут е, робоча зона, якщо вам треба працювати, є де працювати. Кондиціонер є. Коли спека, ми були в прошлому році спека, це дуже рятує. Ну і велике отаке вікно, ви бачите, вікно прямо на всю величину стіни і з прекрасними отакими краєвидами і балкончик. Балкончик тут якби на дві кімнати. Великий балкон, є де сидіть, пити каву ранішню і з таким чудовим краєвидом. Також на балконі є сушарочка, є де речі свої сушити. От, з таким краєвидом ви можете тут сидіти снідати. Показую ще раз цю кімнатку. Ось така. Все, все сучасне, всі меблі сучасні, ремонт сучасний, все дуже, все дуже чисто, все дуже ново, знаєте, так прямо, <clears throat> наче тільки-тільки тут був зроблений ремонт. І йдемо дивитися другу спальну кімнатку. Ось так вона виглядає. Спальна кімната.
Отак вона. З цього, з цього краю вам покажу, як виглядає. Отака шафа велика. Комод є для речей, велике ліжко, велике, прям, я не знаю, мабуть, метр шістдесят ліжко, чи метр вісімдесят, ну ось велике ліжко. Є тумби прикроватні. Все виконано, знаєте, в одному стилі, і навіть люстри, бра, дуже зручно. Також є в цьому, в цій кімнаті кондиціонер, шафа. В шафі у нас, як зазвичай, знаходиться. Так, ну тут є е, теж дуже зручна шафа е, тим, що тут є полички окремо, бачите, для речей, щоб покласти. І є, і є е, місце для де повісити одежу. Додаткове одіяло. Також є, дивіться, праска є, пилосос є. М? Краса. Навіть відкриваєш, а воно все новим пахне. Меблі пахнуть новим. Ну і також є ще отакий комод, що теж є зручно сюди речі складати. От такий номер. Номер, кімнатка, ця друга спальня. Все під, підібрано, знаєте, все в тон, все в тон. Таке враження, що тут працював дизайнер. Ну і також вихід на балкон з чудовим краєвидом. О, яка краса! Уявляєте, з таким краєвидом ви можете просинатися кожний ранок. Я знаю, в мене Альона моя спала саме тут. Ось я зараз сяду. І вона казала: Боже, я отак от просинаюсь і бачу оці краєвиди. Це щось неймовірне. І залишилось у нас тільки подивитися ванну кімнату. У нас сьогодні відключили тут світло, під, підключають інший будинок, тому <laughs> я з підсвіткою. Ванна кімната теж у нас все зручно, все добре. Якби все є. Є бойлер свій, індивідуальний бойлер в кожних апартаментах. Є, ну, унітаз, все як положено, рушнички для ніжок, фен.
Дзеркало, умивальник. Тут також є тумбочка, що теж дуже зручно, є кудись поскладати ваші, е, ваші всі речі, які ви берете, мильнорильні. Велика душова кабінка, прям велика, зручна. І хочу, щоб ви звернули увагу на оці крани, як вони вибліскують, як, як вони е, начищені всі. Подивіться. Е, дуже, дуже чисте скло, ніде нема тут ні краплинки, знаєте, від води. Тут прибирання, ну таке прибирання в номерах, ну дійсно дуже гарне. Ось цей кран начищений теж, все, все дуже добре. Ну і родзинкою, бачите, номерів тут є пральні машинки. Це прям дуже гарно. І в нас в номері в цьому році вже є, там, де я зараз живу, і тут є. Ну, от така ванна кімната. Гарна ванна кімната, і простора, і велика, все є. Диван тут розкладається, це в другій кімнаті. У нас в прошлому році тут Дениско спав. Дуже зручний диван, новий і дуже зручний. Дуже зручний. Ну і розкажу вам зразу по цінам, бо я знаю, що питання такі будуть. Скільки коштують такі апартаменти? Такі апартаменти коштують від тисячі шістсот до тисячі вісімсот. Від чого залежить ціна? Ціна залежить від того, в яку пору року ви приїздите. Можливо, якщо ви приїдете зараз, ну, знаєте, як завжди, є низький сезон і високий сезон. От в низький сезон це тисяча шістсот, у е, верхній сезон, високий сезон це тисяча вісімсот гривень. Це так, щоб зразу було зрозуміло. Апартаменти просто шикарні, знаєте, тут жити і насолоджуватися дуже гарно. Тому, будь ласка, кому сподобалось, я дам посилання, номер телефончика дам господарки цих апартаментів, дуже приємна дівчина. І ви телефонуйте і бронюйте, тому що, ну, я ж я говорю, дійсно дуже важливо відпочивати, ну, в гарному місці, знаєте, бо коли, от як ми вчора, ми так натомились, ми так вчора замерзли, все, і ми прийшли, а дома, а дома гарно, <laughs> і от сюди я так кажу, все, говорю, Боже, їдемо додому, нарешті додому. І тут приходиш, і тут відпочиваєш душею. Е, теж так, це дуже важливо, бо коли ти, я пам'ятаю, ми як жили, були, ото перший раз приїздили і жили там в дерев'яному будинку, а там були такі страшні Е, Матраси оці на кроватях, бу- от, отакі буграми якісь, там давить, там ще щось. І оце цілий день наїздишся, накатаєшся, е, приїжджаєш втомлений і хочеться трошки відпочити, а ти лягаєш на ту кровать і не знаєш, як на неї лягти, знаєте, щоб прийняти правильне положення, щоб я хоч якось відпочити. Тому дуже важливо, коли ти знаходишся в гарних умовах, відпочиваєш саме. Щоб це було і ліжко нормальне, щоб це було і як їсти приготувати. Схотіли, тут приготували, схотіли, пішли десь поїли, так як і ми. Ми не, зам- знаєте, ми не заморочуємося. Е, Нам там писали, що от в санаторії там зразу типу, з харчуванням, з усім. Я не люблю прив'язуватись до харчування. Ми завжди беремо, е, мені не проблема приготувати їсти, у мене нема такого, що ой, надоїло, я не хочу. Ні. Е, Мені взагалі не проблема з цим, е, тому захотіли, приготували, не захотіли, пішли десь поїли. От. І я не хочу прив'язуватися до розкладу харчування от в санаторіях, в садибах. Це не для мене, тому що я зараз тут, а завтра там. Е, Ну, ну от так от. І саме із-за цього дуже зручно такі апартаменти, де є, звісно, кухні. Ну, а таких, ап- в таких апартаментах це саме задоволення жити. Тут навіть оце, е, ну, не хочеться і виходити. Розумієте, тут, тут, ну, тут гарно, тут гарно, затишно, комфортно. От, якби все зроблено для того, щоб людям тут комфортно е, відпочивалося, скажімо так. Е, ну, а вам сподобалось, будь ласка, замовляйте, пишіть, дзвоніть. Я дам посилання і інстаграм-сторінки, е, і дам посилання номеру телефончику, куди телефонувати і бронювати житло. Поки ще є там місця хоч трошки. Ну, все, з вами м, прощаюсь. М, пере- Приємного вам перегляду. Всім пока-пока.